BioBak – найкращий засіб для біотуалетів. Цей концентрований екологічний засіб не просто маскує запахи. Він нейтралізує запахи завдяки формулі на основі біоактивних компонентів.
Залийте у нижній бак біотуалету чисту воду і додайте препарат згідно з інструкцією. Закрийте бак і злегка похитайте його. Рідина рівномірно розподілиться всередині. Всі ці нескладні маніпуляції, і біотуалет вже готовий до експлуатації. Засіб допомагає розкладати відходи і усуває запахи.
Сумісний з усіма типами біотуалетів. Маємо в двох пакуваннях один кілограм і один і шість. Екологічна, ефективна нейтралізація запахів до семи днів. BioBak для нижнього баку – ідеальний вибір для дач, кемпінгу, подорожей, ваших санітарних мобільних рішень. Користуйтесь!
А придбати цей препарат або інші дезодорації для мобільних санітарних рішень ви можете на сайті інтернет-магазину One Click. Або ж для замовлення пишіть в повідомлення.